Хрест людини, ну, то ми бачимо, що від свого хреста не, неможливо відректися, це наша, так би мовити, судьба, те, що нам, ну, християнство – це не фаталізм якийсь там, а те, що ми можемо саме вибудовувати своє життя. І важкість нашого хреста, який ми будемо нести все життя, залежить від нашого характеру. Який у нас характер, такий ми несемо хрест. Хто хоче, щоб його хрест став легший і такий, щоб його було неважко нести по життю, то Христос тут дуже просто сказав: берете хрест, свій хрест і йдете за мною. Не просто як буває, от щось там трапилося, ми, ну це наш хрест, і далі мучаємося. Ні, беремо хрест, йдемо за Христом. Що значить йти за Христом? Це значить, що треба